Уявіть собі компанію, наприклад, Оквайн, де на складі тисячі товарних позицій, і от настав час переобліку. Ручка, блокнот, таблиці з пекла? Ні, дякуємо. Тут потрібна автоматизація, точність та швидкість. Саме тому ми запропонували ось цей девайс. Це мобільний термінал збору даних або ж комп'ютер з вбудованим сканером штрих-коду. Робить усе, що потрібно в магазині та на складі. Переоблік, приймання товарів, контроль залишків, відвантаження, переміщення. Ним вже користуються багато компаній, серед яких Оквайн та Дніпро-М. Менше помилок, більше контролю та все онлайн. Чим цей девайс цікавий мережевим бізнесом? Всередині нього є менеджер віддаленого керування. Це означає, що один IT-фахівець може контролювати та оновлювати тисячі девайсів зі свого комп'ютера. Наша компанія Technologic допомагає з усім – від вибору обладнання та софту до фінального запуску системи. Сучасний товарний облік – це не про зусилля, це про ефективність. Потрібен результат? Залишайте заявку, і ми підберемо оптимальне рішення саме для вас.